Вилазьте, давайте. Іди сюди. Сюди йди. Холодно. Холодно. А чого не перелізли до джерел? Замерзнете. Дурна ідея тут ховатися їм під пірс. Цей особливо стійкий. Більше дрібних не вижило з останнього виводка. Щось вони не такі розумні, як їхня мама чи бабуся. Всю ніч пережили перший лід. Побачимо, що буде далі.